Росія вранці 13 січня атакувала Україну ракетами. Повітряна тривога була оголошена по всій країні. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що ворог здійснив пуск ракет типу Х-101, Х-555 та Х-55 з літаків Ту-95МС. Крім того, було зафіксовано зліт винищувача Міг-31 КПКС із аеродрому Саваслейка Нижегородської області. Після почалися пуски кинджалів. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак підтвердив, що в області лунали вибухи і закликав не допомагати ворогові і нічого не викладати в мережу. Пізніше він повідомив, що дві ворожі крилаті ракети перетворилися на металобрухт. Їх приземлили сили ППО у Криворізькому районі. А також додав, що в Дніпрі є прильоти, але люди не постраждали. Крім того, з'явилося фото наслідків атаки по Чернігову. Уламки ракети впали у приватному секторі міста. Пошкоджено кілька приватних будинків. Ракета впала і у дворі одного з приватних будинків у Кременчуцькому районі, але не розірвалася. Фото наслідків ракетного удару по Шостці на Сумщині показала прокуратура. За попередніми даними, окупанти завдали ударів ракетами Х-22. Вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 26 будинків. Також відомо, що на Хмельниччині сили ППО збили повітряну ціль. Вибухи лунали і в окупованому Бердянську, проте про їхні причини поки що невідомо. А от у російському Санкт-Петербурзі карма не забарилася. Там палає рекордно масштабна пожежа. Займання сталося на складі Wildberries у Шушарах. Вогонь охопив уже 75 тисяч квадратів. Покрівля та стіни обрушилися майже по всій площі пожежі. Працівники складу в паніці намагалися вибратися. В приміщенні утворилася давка. За попередньою інформацією, всім вдалося евакуюватися. Над містом розноситься величезна чорна хмара диму. За інформацією телеграм-каналу «Шот», диму настільки багато, що жителі Пушкінського району закривають вікна, беруть тварин і їдуть до центру міста та на північ. Пожежі присвоєно максимальний п'ятий рівень складності. Пізніше МНС Росії повідомили, що вогонь локалізували на 70 тисячах квадратів. Крім того, пожежа сталася у Москві на Кутузовському проспекті в офісі Сбербанку. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск визнав, що минулий уряд грав на антиукраїнських нотах під час виборів. Як повідомило польське видання TVN24, цитуючи Дональда Туска, прихильністю до України гралася польська партія «Право і справедливість». Але тепер прем'єр-міністр не дозволить, аби в його уряді хтось будував свою позицію на антиукраїнських настроях. За словами Туска, коли йдеться про прихильність до України в її протистоянні з Росією, тут не може бути жодних сумнівів.
Україна у війні з Росією потребує нашої допомоги і допомоги всього світу. І це не просто гасло, бо поки Україна бореться з Росією, ми відчуваємо себе у відносній безпеці.
Туск зазначив, що завданням Польщі буде протистояти зневірі, коли мова йде щодо допомоги Україні. Наразі він вже висловлює відповідну позицію європейським партнерам. Чиновник вважає, що Європа має інвестувати більше грошей у зброю та оборону.
У такому питанні, як озброєння і підтримка України у війні, не може бути жодних вагань. Для мене це незаперечний факт.
Нагадаємо, відносини між Україною та Польщею загострилися після блокади кордону польськими перевізниками та забороною на імпорт українського зерна, яку запровадив польський уряд. Через блокування пунктів пропуску на кордоні утворилися величезні черги з кількох тисяч автівок. Новий уряд на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском має віднайти спосіб врахувати інтереси протестувальників і розблокувати український кордон. Президент України Володимир Зеленський особисто запросив Дональда Туска, щоб розпочати перезавантаження відносин між країнами. Туск анонсував зустріч з лідером Польщі Анджеєм Дудою у понеділок, 15 січня. Очікується, що однією з тем обговорень стане майбутній візит прем'єр-міністра до України.
Києву потрібно більше військових літаків для ведення бойових дій, таких як американські штурмовики А-10 для підтримки піхоти. Про це в інтерв'ю Рейтер сказав командувач сухопутними військами ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський.
Це не нова машина, але надійна, зарекомендувала себе в багатьох війнах і має широкий набір озброєння для знищення наземних цілей для допомоги піхоті. Він призначений для ураження наземних цілей, танків, артилерії, всього, що протистоїть піхоті.
А-10 «Тандерболт» – двозвуковий штурмовик, вироблений в США і перебуває на озброєнні з 1970-х років. За словами Сирського, А-10 нададуть вирішальну підтримку наземним військам, які спробують захопити ініціативу в боротьбі з противником. Він додав, що ударні вертольоти, такі як AH-64 «Апач», AH-1 «Супер Кобра» та UH-60 «Black Hawk» також можуть зіграти важливу роль. Україна вже не вперше просить Америку поставити бойові літаки, однак замість допомоги Конгрес США у 2022 році дав зелене світло відправити на пенсію одразу 21 літак А-10. Загалом повітряні сили США планують попрощатися з усіма своїми легендарними ветеранами протягом 5-6 років. Крім закликів до збільшення кількості літаків, Україна попросила союзників прискорити постачання артилерійських боєприпасів, на брак яких скаржаться деякі підрозділи. У той час, як безпілотники все більше впливають на поле бою, артилерія є основою для обох армій. І Україні доводиться балансувати і використовувати снаряди різного калібру в залежності від наявних запасів. Сирський підкреслив, що майбутні прориви фронту все ще можливі. Відповідаючи на питання, чи може статися перелом у конфлікті на користь України, він заявив.
Я думаю, що шанси є завжди, потрібно тільки знайти їх і використовувати.
Олександр Сирський додав, що неможливо, щоб Росія побудувала надійну оборону всюди і що завжди є слабкі місця через ландшафт та інші фактори. Тим часом українські пілоти продовжують навчатися на літаках F-16 у кількох країнах-партнерах. Перші пілоти вже пройшли базову підготовку до польотів у Великої Британії. Нідерланди, Данія та Норвегія пообіцяли надати Україні щонайменше 61 одиницю F-16. Як повідомляв Юрій Ігнат, перші винищувачі Україні передадуть уже навесні 2024-го. Спікер повітряних сил ЗСУ переконаний, що літаки дуже серйозно змінять хід війни. F-16 допоможуть відігнати російську авіацію подалі та прикрити з повітря українські наземні війська. А спікер військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук говорив, що коли в українському небі з'являться F-16, це буде чорний день для армії РФ. У Росії з кадрових військових формують десантно-штурмові бригади, які діятимуть як спеціалізовані підрозділи з десантування та розвідки у тилу українських ліній оборони. Схожі підрозділи діяли під час радянської інтервенції в Афганістані, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними російських джерел, такі десантно-штурмові бригади у складі наземних з'єднань зможуть проводити десантування у ближньому тилу України без парашутів, ймовірно, шляхом посадки гелікоптерів для швидкого розгортання особового складу, як це було під час початкових боїв за аеропорт Гостомель під Києвом 24 лютого 2022 року. Такий підрозділ уже діє на запорізькому напрямі, кажуть фахівці. Це 49-та окрема десантна штурмова бригада у складі 58-ї загальновійськової армії. Раніше аналітики спостерігали за випадками формування цієї бригади та дійшли висновку, що створення спеціалізованих формувань має відповісти на конкретні тактичні виклики, з якими окупанти наразі стикаються в Україні.
Однак розгортання десантно-штурмових бригад, ізольоване від ширшої структури сил повітряно-десантних військ, ймовірно, означатиме, що ці спеціалізовані бригади будуть використовуватися як ще один засіб для проведення виснажливих фронтових атак під керівництвом піхоти на українські укріплені позиції в короткостроковій перспективі.
Тим часом на фронті збільшилася кількість зіткнень – 61 за минулу добу. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу ЗСУ. Найскладніша ділянка Мар'їнська. Там українські військові продовжують стримувати ворога поблизу Красногірівки та Новомихайлівки Донецької області. Бої також продовжуються на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Херсонському напрямку Сили оборони продовжують заходи щодо розширення плацдарму. Як повідомляє Павло Ковальчук, речник Генерального штабу ЗСУ, незважаючи на постійні обстріли з боку ворога,
Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Так, минулої доби ліквідовано 840 російських загарбників. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальні втрати окупантів сягнули 370 тисяч військових.
В Одеському військкоматі прокоментували мобілізацію в Україні та вручення повісток усіма способами. Про це відомо з поста прес-служби в соцмережах. Там наголошують, що в Україні триває загальна мобілізація населення. Відповідна категорія громадян з низькою якістю виконують свої зобов'язання перед державою. Через це військові змушені оповіщати таких осіб усіма способами, які забезпечують потрібне охоплення.
Відповідно до статті 65 Конституції України, захист батьківщини, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України.
Так, в умовах воєнного стану командування може встановлювати особливий режим в'їзду та виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства і обмежувати рух транспорту, а ще перевіряти документи, проводити огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян. Крім того, військкомати мають повне право викликати людину для звірки облікових даних, і місце реєстрації та проживання не мають значення. Нагадаємо, 11 січня Кабмін відкликав скандальний законопроєкт про мобілізацію. Після доопрацювання його повторно винесуть на розгляд уряду. Ряд норм законопроєкту викликали дискусії в суспільстві, зокрема про можливість вручення електронних повісток, вилучення у підприємців авто, можливості призову інвалідів третьої групи. В Офісі президента зазначили, що цей закон буде прийнятий в будь-якому випадку.
У тимчасово окупованих Маріуполі та Бердянську внаслідок ракетних атак 13 січня могли загинути 14 російських офіцерів. Про це із посиланням на джерела у російському генштабі та Міноборони повідомив телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Як стверджують співрозмовники каналу, ракети вразили командні пункти, де проводилися наради за участю великої кількості російських офіцерів. Одне з джерел уточнило, що в Маріуполі на важливій нараді були присутні два представники Генштабу Збройних сил РФ, які спеціально для цього прибули з Москви. У Бердянську на той момент проходили планові офіцерські збори. Більше того, джерело телеграм-каналу в Міноборони РФ заявило, що ракети навели нібито хтось із своїх. Тут мова явно про особливо цинічних та досить високопоставлених зрадників. Жоден диверсант чи прихильник України з місцевих не міг знати про такі офіцерські збори. Нагадаємо, вранці 13 січня у тимчасово окупованому Бердянську було чути звуки вибухів. Місцевий гауляйтер Володимир Рогов повідомив, що в районі міського порту системою ППО нібито збито дві українських ракети. Пізніше радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що у тимчасово окупованому Маріуполі також гучно. Тим часом Білгород, ймовірно, починають готувати до вуличних боїв. Про це повідомляє телеграм-канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерела в Міноборони РФ. З Москви надійшов наказ з Міноборони. Поставлено завдання готувати місто до вуличних боїв та ще більше посилити оборону на підступах до Білгорода, розповіло джерело каналу в оточенні губернатора області. Також після щоденних обстрілів у місті почали встановлювати захист на зупинках громадського транспорту.
Співачці Ані Лорак дісталося за фото з українськими військовими. Хвиля хейту від росіян посипалася на опальну співачку після того, як російський телеграм-канал «Гірше й не скажеш» оприлюднив фотографії, зроблені з українськими військовими ще у 2014 році на Донбасі. Користувачі соцмереж буквально вийшли з себе. Як уже нудить від цієї Ані Лорак? Невже й тепер відмиється? Я просто обурююся. Директор одного з українських піар-агентств стверджує, що артистка на початку конфлікту на Донбасі приїжджала до шпиталю українських військових, повідомляють росЗМІ. Крім того, росіяни вимагають позбавити Лорак документів на перебування у Москві та заборонити їй виступати. А все тому, що вона публічно не висловилася за підтримку кривавого режиму Кремля. Саме час Ані висловити свою позицію, адже у співачки заплановані концерти в Росії в лютому в Сочі і в квітні в Москві, пише російський телеграм-канал. Варто зазначити, що і на підтримку України Лорак не висловлювалася. Співачка намагається всидіти на двох стільцях. Вона називає себе голубом миру. Однак така позиція щодо війни призвела до того, що її вважають ворогом і в Україні, і в Росії. Нагадаємо, раніше продюсер та режисер Олег Бондарчук розповів, що Тіна Кароль не пустила Лорак в Україну. За його словами, співачка зробила все можливе, щоб Лорак не змогла виступати на батьківщині після того, як багато років жила і працювала в РФ. За його словами, Кароль грудьми стояла на варті.